Ви римський сенатор у 67-му році нашої ери і щойно отримали повістку, якої боялися місяцями. Імперські гвардійці біля ваших дверей. Їхні бронзові обладунки виблискують у світлі смолоскипів, їхні обличчя – маски професійної байдужості. Ваші руки тремтять, коли ви читаєте пергамент із вузькою печаткою. Вам наказано бути присутнім на приватній вечері в золотому будинку сьогодні ввечері. Запах страху, поту змішується з дорогими оліями, які ви нанесли на шкіру, і ваш шлунок бурчить від усвідомлення того, що сенатори, які відвідують ці інтимні зустрічі, часто ніколи не повертаються додому. Те, що ви збираєтеся дізнатися про ставлення імператора Нерона до своїх ворогів, змусить кожен фільм жахів, який ви коли-небудь бачили, здатися дитячою казкою на ніч. Нещодавно виявлені судові записи, приховані в секретних архівах Ватикану понад 1500 років, нарешті розкрили справжній масштаб садистської винахідливості Нерона. Медичний аналіз останків, знайдених під Колізеєм, у поєднанні зі свідченнями тих, хто вижив, свідченнями, які історики намагалися придушити, малюють картину настільки тривожну, що католицька церква приховала докази від громадськості. Це не ті прилизані історії, які ви вивчали в школі про божевільного імператора, який грав на лірі, поки горів Рим. Це задокументовані розповіді про систематичні тортури, психологічну війну та творчу жорстокість, які переосмислили саме поняття людських страждань. Перш ніж ми спустимося до залитих кров'ю залів золотого будинку, якщо вам подобається дізнаватися про приховані істини, які сформували наш світ, подумайте про те, щоб натиснути кнопку «Подобається» та прокоментувати нижче, звідки ви дивитеся, тому що я вважаю неймовірним, що ми досліджуємо ці стародавні секрети разом, пов'язані крізь час і простір нашою спільною цікавістю до того, що насправді відбувалося в тінях Римської імперії. Щоб зрозуміти весь жах правління терору Нерона, ми повинні пройти через три рівні ескалації кошмару. По-перше, публічні видовища, які римляни бачили в Колізеї, призначені для зламу жертв і глядачів через сувору психологічну жорстокість. Потім приватні тортури, зарезервовані для політичних ворогів, де творчість Нерона досягла висот, які сучасні судово-медичні психологи намагаються збагнути. Нарешті, остаточне откровення про те, що сталося в найглибших палатах Золотого будинку, де імператор проводив експерименти над людськими стражданнями, які були настільки тривожними. Ранні християнські історики відмовляються записувати їх детально. Кожне откровення змусить вас більше цінувати Женевську конвенцію, ніж будь-коли у вашому житті.
Більшість людей знають Нерона як імператора, який переслідував християн і нібито грав на своїй лірі, поки горів Рим, але вони не розуміють, що ці знамениті звірства були лише видимою вершиною айсберга систематичної жорстокості. 68-й рік нашої ери був не просто часом політичної нестабільності та релігійних переслідувань. Це була епоха, коли наймогутніші люди на землі мали необмежені ресурси для дослідження найтемніших куточків людського садизму та юридичні повноваження, щоб перетворити свої збочені фантазії на реальність для будь-кого, хто перейшов йому дорогу. Нерон не починав як монстр. Народившись Луцієм Доміцієм Агенобарбом 37-го року нашої ери, він рано проявив себе як правитель. Його початкова політика була популярною серед простого народу, і навіть Сенат обережно схвалив його перші роки перебування при владі. Але щось фундаментально змінилося в психології імператора близько 64-го року нашої ери, можливо, спричинене великою пожежею в Римі та політичним тиском, який за цим послідував. Те, що вийшло з цієї трансформації, було не просто черговим тиранічним правителем, а людиною, яка перетворила розваги на зброю, перетворивши публічну страту на вид мистецтва, який поєднував театр, релігійний ритуал і чисте садистське задоволення. Ось чого більшість людей не розуміють щодо переслідування Нероном християн. Людські смолоскипи, які освітлювали його садові вечірки, були не просто випадковими стратами. Це були ретельно поставлені вистави, призначені для максимізації як фізичної агонії, так і психологічного терору. Сучасні розповіді описують, як жертв прив'язували до стовпів, їхні тіла покривали смолою та оліями, які горіли повільно, а не швидко. Полум'я було розраховане на те, щоб спочатку поглинути кінцівки, утримуючи жертву у свідомості та кричачи якомога довше, поки гості продовжували свої розмови за вечерею всього за кілька метрів. Вибір християн для цієї конкретної тортури також не був випадковим. Нерон розумів, що їхні релігійні переконання змушують їх очікувати мучеництва, тому він створив смерті, які спеціально висміювали їхню віру в божественне спасіння. Але смолоскипи садової вечірки були лише початком. Якщо ви вважаєте, що спалювати людей живцем, щоб забезпечити освітлення для вечірки, це тривожно, ви не готові до того, що Нерон робив всередині Колізею. Страти на арені, які римляни бачили під час правління Нерона, представляли собою квантовий стрибок у творчій жорстокості, який перетворив публічні розваги на систематичну психологічну війну проти всіх присутніх. Міфологічні реконструкції були шедевром психологічного терору Нерона. Жертв не просто вбивали.
Їх змушували грати певні ролі в складних театральних постановках, які закінчувалися їхньою реальною смертю. Чоловіка, засудженого за крадіжку, могли одягнути в ікара, надіти воскові крила та скинути з великої висоти, щоб глядачі могли спостерігати, як він падає та вмирає, як міфологічний персонаж. Жінок, звинувачених у перелюбі, прив'язували до диких биків і тягли по арені, відтворюючи міф про Пасіфаю. Аудиторія не просто спостерігала за стратою. Вони були свідками буквальної смерті міфологічних персонажів, про яких вони чули в історіях. Справжній геній цієї системи полягав у тому, як вона залучала глядачів до жорстокості. Римляни, які відвідували ці вистави, не були пасивними спостерігачами за здійсненням правосуддя. Вони були активними учасниками складних фантастичних сценаріїв, де реальні люди вмирали, щоб втілити в життя вигадані історії. Психологічний вплив на аудиторію був настільки ж ретельно прорахований, як і фізичні тортури, завдані жертвам. Нерон проводив масове психологічне кондиціонування, навчаючи все населення асоціювати розваги з людськими стражданнями та знаходити задоволення у творчому руйнуванні своїх співгромадян. Сучасний медичний аналіз останків, знайдених у масових похованнях під Колізеєм, розкриває систематичний характер цих тортур. Жертви демонструють ознаки навмисного каліцтва, призначеного для продовження страждань, а не для швидкої смерті. Зламані кістки були встановлені таким чином, що вони неправильно загоювалися, забезпечуючи постійну інвалідність і постійний біль для тих, хто пережив початкові сеанси тортур. Зразки опіків вказують на використання нагрітих металевих інструментів, застосованих до певних частин тіла за зразками, які не відповідають жодному відомому римському юридичному покаранню, припускаючи, що це були нововведення в жорстокості, розроблені спеціально для розваг Нерона. Але навіть публічні видовища бліднуть порівняно з тим, що відбувалося за зачиненими дверима. Приватні тортури, які Нерон залишив для політичних ворогів, розкривають рівень садистської творчості, який сучасні судово-медичні психологи намагаються збагнути. Це були не злочини пристрасті чи навіть продумані політичні кроки. Це були методичні дослідження людських страждань, проведені кимось, хто мав необмежені ресурси та абсолютний юридичний імунітет. Дозвольте мені розповісти вам про сенатора Марка Флавія, людину, чий злочин полягав у тому, що він поставив під сумнів художні здібності Нерона під час дебатів у Сенаті. Флавія заарештували посеред ночі та відвезли до Золотого будинку, де він зник на 6 місяців, перш ніж його тіло було знайдено плаваючим у Тибрі. Результати розтину, нещодавно виявлені в церковних архівах, показують, що сталося протягом цих відсутніх місяців.
Флавія підтримували живим за допомогою серії все більш жорстоких тортур, кожна з яких була ретельно розроблена, щоб уникнути смерті, але максимально збільшити психологічний зрив. Його пальці були зламані та переставлені кілька разів, що призвело до постійної деформації, але дозволило ранам загоїтися між сеансами. Його зуби були систематично видалені один за одним протягом тижнів, при цьому надавалася медична допомога для запобігання інфекції та підтримки свідомості протягом усього процесу. Найбільш тривожним аспектом справи Флавія були докази психологічних тортур, які супроводжували фізичне насильство. Документи, знайдені в його камері, показують, що Нерон змусив його писати листи своїй родині з описом сфабрикованих сексуальних дій і політичних зрад. Ці листи потім були доставлені його дружині та дітям, руйнуючи його стосунки та репутацію, поки він ще був живий, щоб відчути наслідки. Імператор перетворив тортури на форму психологічного театру, де жертву змушували брати участь у власному знищенні. Це підводить нас до справи, яка розкриває справжні глибини розпусти Нерона. Історія Спора представляє собою не просто індивідуальну жорстокість, а форму психологічної війни, яку сучасні психологи визнають однією з найбільш руйнівних форм жорстокого поводження з людиною. Спор був молодим вільновідпущеником, ймовірно, 14 чи 15 років, який привернув увагу Нерона через його схожість з покійною дружиною імператора, Паппією Сабіною. Те, що Нерон зробив зі Спором, виходить за рамки простого сексуального насильства у сферу систематичного знищення особистості. Імператор кастрував хлопчика імперськими лікарями, а потім змусив його пройти те, що можна описати лише як примітивну операцію зі зміни статі. Йшлося не про сексуальне задоволення. Йшлося про повне знищення почуття власної гідності іншої людини. Спору дали нове ім'я – Сабіна, і змусили жити як дружина Нерона на пишних весільних церемоніях, свідками яких був увесь імперський двір. Психологічні тортури тривали понад 2 роки, протягом яких Спор був зобов'язаний підтримувати вигадку, що він насправді популярний. Відроджений, Нерон довго розмовляв би з ним про спогади, які належали його померлій дружині, очікуючи відповідей, які підтримували б складну оману. Юнак став живим в'язнем у тілі, яке було хірургічно змінене, щоб служити фантазіям іншої людини, змушений виконувати роль, яка вимагала від нього заперечувати власне існування кожної миті кожного дня. Але ось чого більшість людей не розуміють щодо систематичного характеру жорстокості Нерона. Справа Спора не була окремим випадком імперського божевілля. Це була частина ширшої програми психологічних експериментів, які імператор проводив над десятками жертв протягом кількох років.
Судові записи описують подібні випадки примусової зміни статі, знищення особистості та складних психологічних маніпуляцій, проведених над іншими молодими людьми, які з різних причин привернули увагу Нерона. Міжнародні наслідки поведінки Нерона ставали неможливими для ігнорування римським істеблішментом. Іноземні дипломати повідомляли своїм урядам про публічні прояви жорстокості імператора, і кілька союзних королівств почали ставити під сумнів, чи можуть вони підтримувати відносини з правителем, який настільки очевидно втратив контроль над розумом. Римська армія, яка залежала від підтримки поваги серед завойованих народів, виявила, що її авторитет підірваний розповідями про дивні сексуальні та насильницькі одержимості їхнього імператора. Реальність була ще більш жахливою, ніж підозрювали іноземні уряди. Нещодавні археологічні розкопки під Золотим будинком виявили камери, які можна описати лише як лабораторії тортур. Ці кімнати містять спеціальне обладнання для заподіяння болю, медичні інструменти для підтримки життя жертв під час тривалих сеансів тортур і складні механізми для утримання людей у певних положеннях протягом тижнів або місяців. Рівень планування та інвестицій, необхідних для створення цих об'єктів, свідчить про те, що тортури стали головним хобі Нерона, поглинаючи величезні ресурси та повну увагу десятків імперських слуг. Одним особливо тривожним відкриттям була камера, що містила те, що здається примітивним хірургічним обладнанням, поряд з детальними малюнками людської анатомії, позначеними нотатками, написаними власноруч Нероном. Ці документи свідчать про те, що імператор проводив медичні експерименти на живих людях, досліджуючи межі людської витривалості та взаємозв'язок між фізичним болем і психологічним зривом. Сучасний аналіз кісткових фрагментів, знайдених у цих кімнатах, демонструє ознаки систематичного каліцтва, яке виходить далеко за рамки всього, що потрібно для страти чи покарання. Медичні докази показують, що Нерон, по суті, створив першу в світі систематичну програму експериментів над людиною за століття до того, як цей термін буде введений сучасними істориками, які вивчають звірства ХХ століття. Жертв піддавали контрольованим умовам, призначеним для перевірки конкретних гіпотез про людські страждання, з ретельною документацією результатів і модифікацією методів на основі спостережуваних результатів. Це не був випадковий садизм. Це була методична, наукова жорстокість, здійснена з ресурсами імперії та юридичним захистом абсолютної монархії. Але зачекайте, стає ще гірше. Камери тортур використовувалися не лише для політичних ворогів чи випадкових жертв.
Нові докази свідчать про те, що Нерон змушував членів свого імперського двору брати участь у цих експериментах, або як піддослідних, або як спостерігачів, які повинні були документувати результати. Сенатори та заможні громадяни, які вважали, що їхній соціальний статус захищає їх від найгірших імпульсів імператора, опинилися в пастці системи, де відмова від участі в тортурах сама по собі була підставою для того, щоб стати жертвою. Психологічний вплив на римське суспільство був руйнівним і тривалим. Ціле покоління правлячого класу виросло, розуміючи, що їхній імператор не просто тиранічний, а справді божевільний, і що їхнє виживання залежить від їхньої готовності брати участь або, принаймні, мовчки бути свідками актів систематичного знищення людини. Моральна тканина римської цивілізації була навмисно розірвана людиною, яка мала владу перетворити свої найтемніші імпульси на імперську політику. Сучасні розповіді описують суспільство, яке живе в постійному терорі, де кожна соціальна взаємодія несе в собі потенціал для доносу та подальших тортур. Римляни розробили складні кодекси поведінки, призначені для того, щоб уникнути привернення імперської уваги, і цілі сім'ї зникали за одну ніч, якщо їх підозрювали в недостатньому ентузіазмі щодо дедалі дивніших вимог імператора. Великі римські чесноти громадянського обов'язку та моральної мужності були систематично замінені боягузтвом і співучастю, оскільки населення зрозуміло, що виживання вимагає активної участі в уряді, який став невідрізним від організованої злочинності. Кінець настав не через моральне обурення чи народне повстання, а тому, що поведінка Нерона, нарешті, стала настільки непередбачуваною, що це загрожувало основному функціонуванню імперської системи. Римська армія, яка залежала від дисциплінованої ієрархії та передбачуваних командних структур, більше не могла ефективно діяти під керівництвом лідера, чиї накази змінювалися на основі психотичних примх, а не стратегічної необхідності. Коли повстання, нарешті, спалахнуло у 68-му році нашої ери, його очолили не моральні реформатори, а прагматичні генерали, які розуміли, що імперія сама по собі розвалиться, якщо імператора не буде усунено. Міжнародна спільнота спостерігала за падінням Риму в божевілля з сумішшю захоплення та жаху. Єгипетське, грецьке та германське дипломатичне листування цього періоду показує, що іноземні держави активно планували можливий крах римського уряду. Визнаючи, що особиста дисфункція Нерона унеможливлює стабільні міжнародні відносини, деякі країни почали таємно підтримувати рухи за незалежність на римських територіях, розраховуючи на те, що фрагментація імперії буде кращою за її подальше правління нестабільного божевільного.
Навіть коли повстання наближалося до нього, Нерон продовжував свої експерименти з тортурами до самого кінця. Останні жертви, знайдені в золотому будинку, демонструють ознаки каліцтва, яке сталося за кілька днів до смерті імператора, що свідчить про те, що він проводив сеанси тортур, навіть коли його уряд руйнувався навколо нього. Для Нерона систематичне знищення людей стало важливішим за збереження власної влади чи забезпечення особистого виживання. Коли надійшла звістка про те, що вороги марширують на Рим, останні години Нерона виявили справжнє боягузтво. Під його садистською зовнішністю людина, яка завдала немислимих страждань тисячам жертв, провела свою останню ніч, плачучи та благаючи своїх слуг вбити його, тому що йому не вистачило мужності, щоб покінчити життя самогубством. Він помер так, як жив, як жалюгідна істота, чия влада посилила його особисту неадекватність до катастроф, які поглинули всіх навколо нього. Відкриття камер тортур Нерона під час нещодавніх археологічних розкопок змусило істориків повністю переглянути своє розуміння його правління. Те, що попередні покоління вчених відкидали як перебільшену пропаганду з ворожих джерел, виявилося, як мінімум, применшеним описом систематичних звірств, які перевершували навіть найтемніші звинувачення, висунуті сучасними критиками. Але ось що по-справжньому тривожить у спадщині Нерона. Методи, які він розробив для поєднання фізичних тортур із психологічними маніпуляціями, стали шаблонами, які пізніше копіювалися тиранами протягом історії. Інтеграція медичних знань із систематичною жорстокістю, використання складних театральних вистав для нормалізації насильства та перетворення тортур на розвагу – усі ці нововведення з'являлися в різних формах протягом століть людських конфліктів. Здатність до такої систематичної жорстокості, яку вдосконалив Нерон, не померла з Римською імперією. Вона розвивалася та адаптувалася, знаходячи нові вирази в кожну епоху, коли окремі люди отримували необмежену владу над іншими людьми. Коли ми вивчаємо документацію звірств ХХ століття, ми знаходимо ті самі основні методи, які започаткував Нерон, вдосконалені досягненнями психології та технологій, але принципово незмінні у своїй меті систематичного знищення людської гідності та ідентичності. Те, що робить злочини Нерона особливо актуальними для нашого сучасного світу, це те, як вони демонструють швидкість, з якою цивілізоване суспільство може зруйнуватися, коли основні моральні межі відкидаються тими, хто при владі. Рим був найрозвиненішою цивілізацією в історії людства до цього моменту, з передовими правовими системами, філософськими традиціями та культурними досягненнями, якими ми все ще захоплюємося сьогодні. Проте весь цей прогрес нічого не означав, коли одна людина з необмеженою владою вирішила, що інші люди існують виключно для її розваги.
Попереджувальні знаки, які дозволили Нерону прийти до необмеженої тиранії, помітні в кожній політичній системі, де влада зосереджується в руках окремих людей без ефективного нагляду чи обмежень. Поступова передача римським сенатом влади імперським примхам, перетворення військових із захисників громадян на особистих примусових виконавців і прийняття населенням зростаючого рівня нормалізованого насильства – все це представляє інституційні невдачі, які повторювалися протягом історії, коли суспільства віддавали пріоритет стабільності над підзвітністю. Пам'ятайте того римського сенатора з нашого початку, який стояв біля своїх дверей у 67-му році нашої ери, коли імперські гвардійці вручили повістку Нерона. Тепер ви розумієте, з чим він насправді зіткнувся. Ті бронзово-броньовані фігури не просто доставляли запрошення на вечерю. Вони були інструментами системи, яка перетворила приватні психологічні розлади імператора на державну політику, де відвідування імперського бенкету могло означати бути свідком або брати участь у сеансах тортур, які знищать як жертву, так і спостерігача. Цей сенатор відчував найвищий наслідок політичних систем, які концентрують владу без підзвітності, де особиста патологія однієї людини може бути нав'язана мільйонам людей через механізми уряду. Його страх був не лише про особисте виживання. Йшлося про те, щоб бути змушеним брати участь у систематичному руйнуванні всього, у що його вчили вірити про цивілізацію, справедливість і людську гідність. Фізичні докази камер тортур Нерона все ще існують під Римом, сховані в археологічних місцях, які закриті для громадськості. Скелетні останки, спеціалізоване обладнання та задокументовані процедури слугують постійним свідченням того, що відбувається, коли необмежена влада зустрічається з необмеженим садизмом. Ці артефакти представляють собою більше, ніж історичні цікавинки. Вони є попередженнями про людську здатність до зла, коли воно діє без обмежень чи наслідків. Перш ніж ви подумаєте, що цей вид систематичних тортур є давньою історією, подумайте про те, скільки сучасних урядів створили подібні програми систематичного знищення людини, часто використовуючи наукові досягнення для вдосконалення методів, про які Нерон міг лише мріяти. Ті самі психологічні механізми, які дозволили римському суспільству прийняти та брати участь в імперських тортурах, існують у кожній людській спільноті, чекаючи активації правильною комбінацією страху, авторитету та морального зречення. Якщо ви відчуваєте тривогу від того, що дізналися сьогодні, це відповідна реакція. Жертви камер тортур Нерона заслуговують на те, щоб їх пам'ятали, і їхні страждання попереджають нас про те, що відбувається, коли суспільства дозволяють індивідуальній патології стати державною політикою. Підпишіться, щоб дізнатися більше про приховані історичні істини, які пояснюють, чому пильність проти необмеженої влади залишається настільки ж актуальною сьогодні, як і 2000 років тому.
Залиште коментар нижче з вашим найшокуючим висновком із правління терору Нерона. І, якщо ви вважаєте, що систематичні програми тортур імператора були тривожними, зачекайте, поки ви почуєте про те, що насправді сталося під час таємних судів Іспанської інквізиції. Методи, розроблені середньовічними слідчими, змусять камери Нерона виглядати як аматорський час. Побачимось у наступному розслідуванні темних секретів, які сформували наш світ.